I went crazy over you, over you, only you. I went crazy over you.
А що ми насправді знаємо про Південну Корею? Танки Самсунг, літаки, ракети, кораблі, ядерна зброя.
Feels wrong, but it's right, right. Black down on
Корея – одна з найпотужніших і багатших країн світу. Сьогодні ви дізнаєтесь, чому і наскільки Південна Корея успішна, що в нас є спільного і як вони збудували один з найуспішніших військово-промислових комплексів у світі. Почнемо нашу подорож з поділу країни. Як ви знаєте, є Корея Північна та Південна. Після закінчення Другої світової війни в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році, яка призвела до поразки Японії, Корейський півострів був розділений. Північну частину окупували радянські війська, а південну – американські. У тисяча дев'ятсот сорок восьмому році Корея була офіційно поділена на дві держави – Північну Корею з комуністичним урядом під керівництвом Кім Ір Сена і Південну Корею з антикомуністичним режимом. В сумі це була єдина країна з одним народом, яка через ряд причин була поділена. Через два роки відбулась Корейська війна, коли Північна Корея під командуванням Кім Ір Сена намагалася підкорити Південну Корею. Конфлікт завершився в п'ятдесят третьому році перемир'ям, але мирний договір так і не був укладений, все в стилі Росії, ні війни, ні мира, що призвело до фактичної розділеності держави на два незалежних суб'єкта. Після війни Північна Корея встановила комуністичний режим зі зосередженням влади в руках однієї партії керівника Кім Ір Сена та його нащадків. Південна Корея ж вибрала шлях демократії, хоча також відзначалась політичною нестабільністю і авторитарними періодами. По суті, світ отримав можливість подивитися на одну країну з одним народом, але з різною ідеологією – комунізм проти капіталізму, тоталітарний режим проти демократії. І з плином часом всі побачили різницю. Ось як приклад графік В В П країн. Він говорить сам за себе. Південна Корея вважається світовим лідером по рівню життя, по ефективності праці, по рівню економіки, а Північна Корея залишається однією з найбільш ізольованих та закритих держав у світі, під контролем влади з державним комуністичним режимом. Такий собі Радянський Союз в мініатюрі. Цей приклад чітко показує, наскільки важливо обрати правильний шлях при будуванні країни. Після закінчення війни ситуація в Південній Кореї була вельми плачевна. Скажу тільки один факт, що в Сеулі, а це столиця Південної Кореї, не було навіть постійного світла, тому в той період ні про який економічний розвиток не можна було й говорити. Це вже не кажучи, що саме Північна Корея поступалася в розвитку Південній. Дефіцит товарів, електрики, постійна можливість війни не давала жодної впевненості в завтрашньому дні. Тому ці питання потрібно було якось вирішувати.
В той момент США почали виділяти військову допомогу у вигляді грантів – двісті мільйонів доларів на рік. На сьогоднішні гроші це близько двох мільярдів доларів на рік, що, правду кажучи, не було великими грошми, особливо коли біля тебе знаходиться Радянський Союз та його сателіт. Але це давало можливість формувати збройні сили, щоб країна не була легкою здобиччю для ворогів. Паралельно з цим почалась націоналізація земель японських землевласників. Потім ці землі націоналізувались, і тут дуже велику роль зіграли чеболі. Це заможні корейські родини. Найбільший вплив вони отримали при приході до влади шляхом військового перевороту Пан Чі Хі, автора корейського економічного дива. Я ж говорив, що Корея подолала важкий шлях. Він одразу проголосив курс на індустріалізацію відсталої країни. Спочатку його правління він бив горщики середнім і великим бізнесом, але невдовзі він зрозумів, що спільно з чеболями може побудувати взаємовигідні відносини і перетворити їх на потужну силу для зростання економіки. Перший серйозний крок – це зниження надвисокого імпортного мита. Якщо коротко пояснити, що це, уявіть, що ви хочете купити Мерседес, який коштує сто тисяч євро, але акцизові податки ви маєте заплатити ще на сто тисяч євро, тому що держава хоче, щоб ви купляли умовно не Мерседес, який збирається десь за кордоном, а підтримували власного виробника. Тому і були застосовані такі мита, щоб власний виробник не конкурував з іншими іноземними виробниками. Це називається політика протекціонізму. Південна Корея вирішила відкритися світу і вирішила, що тепер буде підтримувати не просто національних виробників, а тільки тих, які можуть конкурувати з іноземними компаніями і приносити в країну експортний дохід. Не можна це назвати чистим капіталізмом, але такий же особливий шлях цієї непростої країни. В тисяча дев'ятсот шістдесят другому році пан Чі Хі проголошує першу п'ятирічку. Так, саме п'ятирічку. Її головна задача була розбудова електричної генерації, інфраструктури, легкої промисловості, такі як заводи мінеральних добрив, цементу та також нафтохімічної промисловості. І одна з найважливіших реформ – це держава починає приділяти увагу шкільній освіті. Проводяться її реформи для збільшення саме кваліфікованої робочої сили. І ви запитаєте, звідки на це все гроші? Банки, залізниці та інша інфраструктура знаходилась у руках держави. Через ці банки, наприклад, держава дотувала чеболів, які демонстрували найкращі результати. Умовно, ви маєте великий завод по виробництву сталі. Якщо компанія продає за кордон багато ресурсів і приносить експортну виручку в країну, то держава надавала пільгові кредити. Але ця чеболя повинна була показувати результат. Мало б бути видно, що компанія розвивається, збільшуються обсяги виробництва, а не стоїть на місці і не просто сосе гроші з держави. Дякуючи таким компаніям, які приносили гроші в країну, і з'явилася можливість інвестувати в освіту.
За десять років Південна Корея перетворилася з країни третього світу в країну другого світу. Можемо сказати, що Корея перетворилася з країни сільської на країну легкої промисловості. А що далі? Владі було зрозуміло, якщо Корея хоче вижити, то на легкій промисловості далеко не поїдеш. Тому що, як ми самі, на жаль, знаємо, тоталітарні імперії готові пожертвувати сотнями тисяч життів, санкціями і взагалі будь-чим, щоб біля них не було жодної успішної країни. Як приклад, напад на Грузію у дві тисячі восьмому році або напад на Україну у дві тисячі чотирнадцятому-двадцять другому році. Імперії не можуть терпіти успіхи вільних країн. Тоді це розуміла і Корея, тому їм було зрозуміло, що легка промисловість не дасть їм танки, зброю, літаки. Вони почали посилювати свою співпрацю з США, запрошували їхні війська, просили про збільшення їхньої кількості на своїй території, та навіть взяли участь у В'єтнамській війні в обмін на субсидії для розбудови власної військової потуги. Але США не виконували своїх зобов'язань, а перші спроби Південної Кореї розбудувати свій військовий комплекс провалилися. Це в той час, як їхній сусід, головний ворог, освоював радянську техніку та почав навіть її виробляти, дякувати підтримки Радянського Союзу. Тому ситуація у політичних колах накалювалась. Всі зрозуміли, якщо Південна Корея не стане потужним гравцем в плані військової сили, питання війни – це питання часу, і не такого далекого. А всім це стало зрозуміло буквально за декілька років, коли США перейшло до доктрини Ніксона, яка передбачала зменшення військової присутності в Азії, в тому числі Південної Кореї. В дев'яносто першому році Америка виводить свої війська, в країні були панічні настрої. Економіка – це, звісно, круто. Але якщо не буде країни, то навіщо тоді економіка? Тому головним питанням для країни стало, як захиститися. Напередодні цього рішення США було ухвалена друга п'ятирічка, яка буде ключовою. Держава поставила в пріоритет важку, металургічну, машинобудівну та хімічну промисловість. Все, що працювало в першу п'ятирічку, почало застосовуватися і в другу. Субсидії для тих, хто приносить найбільший дохід в країну. Це дало можливість для розбудови і модернізації військової техніки. У сімдесятих роках постало Агентство оборонного розвитку, яке дуже щедро фінансувалося державою. Агентство не намагалося побудувати щось нове. Вони почали купляти ліцензію на виробництво зброї в США, починаючи від гвинтівок в сімдесят першому році до пістолетів, машин, танків, бойових літаків, гармат та інших бойових систем. А з часом почали виробляти свою техніку, яка була дуже схожа на американську, але за меншою ціною. Це допомогло Південній Кореї зміцнити свої військові потужності та розвивати власну військову промисловість. Тепер Північна Корея виробляє власні бойові кораблі, літаки, танки та ракети. Вона стала важливим гравцем на міжнародному ринку зброї та військової техніки. Хоча п'ятдесят років тому вони купляли ліцензію для виробництва автоматів, Ось вона, послідовна політика. Зараз Південна Корея та Японія думають про створення ядерної зброї через загрозу Китаю та ка ен де ер. І світ доходить до висновку, що вони можуть зробити ядерну зброю у короткі терміни. Тому на даний момент тривають політичні торги на цю тему. Країна активно купувала технологію розвинутих країн та локалізовувала виробництво у себе, набиралася досвіду, виробляла своє та продавала назад у світ, тим самим заробляючи собі гроші і піднімала рівень життя своїх громадян. Як в країні з'явилося В П К, так само і з'явилися світові гіганти, такі як Самсунг, Hyundai, ел джі. Якщо держава бачить, що ти справляєшся, маєш потенціал, то ти отримаєш преференції, що тільки посилює твій розвиток. Але цей шлях є дуже небезпечним через можливі фактори корупції. І в Кореї їх було немало. Напевно, це країна номер один по кількості президентів, які сиділи в тюрмі. Країна обрала шлях експортно орієнтованої економіки, підтримувала конкурентну спроможність виробників, не гралася у популізм та має дуже сильну судову систему. Тож висновок. Що ми можемо взяти для себе з їхнього досвіду? Ну, для початку давайте подумаємо, а в чому ми подібні. Корея має постійного ворога, так само як має його Україна. Тому ми повинні розвивати свій військовий комплекс, ми повинні виробляти військову техніку, інвестувати туди гроші, не накладати податками іноземні дрони та не обмежувати прибутковість виробників дронів, як це було ще пару місяців тому. Нагадаю, що виробник був повинен виробляти дрон і продавати його з націнкою не більше ніж один відсоток. Ось такій ми реальності живемо. Потрібно надавати пільгові кредити і умови для компаній, які приносять експортну виручку, відмовитись від популізму. Нічого не заважало Кореї роздавати гроші, дотувати комунальні платежі, обмежувати ціну на продуктів, щоб вона не росла, але вони цього не робили, а інвестували гроші в розвиток країни. І, напевно, найголовніша частина – це міцна судова ланка, яка зможе посадити навіть президента. Запит на справедливість у суспільства дуже великий, без якісної судової системи жодні наші дії не дадуть результату. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та дивіться наступне наше відео.